Вчора я побувала на яскравому творчому фестивалі Леся Квартиринка. Це вже п'ятнадцятий такий фестиваль. Проходив він третього травня на легендарній кіностудії імені Олександра Довженка. Частково фестиваль проходив на вулиці, там було багато різних зон. Там проходили лекції та стендапи, а частково у приміщенні. Там можна було зробити миттєве фото за донат, а також сфотографуватись біля такого стенду на згадку. А ще там була велика сцена, там де виступало багато музикальних виконавців. А також фестиваль мав важливу мету зібрати один мільйон гривень на гуманітарні потреби служби Азов One, на медицину та відновлення тих, хто нас захищає. Донатячи, можна було взяти участь у розіграші. Наприклад, ось один із переможців отримав сертифікат на дві тисячі гривень на покупки у Аврорі, та ось таку прикольну рибу. Ну і, звісно ж, сам концерт.
Білі стіни та тих дихаємо, чуєш.
Цей фестиваль прикольний та атмосферний. А хтось з вас вже колись відвідував квартиринку?